Доброго дня, наші шановні підписники. Сьогодні у нас третій подкаст і в нас у гостях Милиця Костянтин Миколайович, медичний директор клініки Святого Миколая, професор медичних наук та хірург.
Доброго дня, всіх вітаю. Дуже приємно, що позвали на цей ваш новий третій подкаст.
Костянтин Миколайович, розкажіть, будь ласка, ви відвідали клініку, в якій проводиться остеоінтеграція. Це новітня тема в Україні і дуже цікава для нас. В нас є декілька до вас питань, тож почнемо. Перше питання. Що взагалі таке остеоінтеграція, коли цей метод був винайден і чим вона відрізняється від звичайного протезування?
А, давайте так, так. Нещодавно був, зовсім недавно в Голландії і відвідав клініку, яка займається саме остеоінтеграцією. І ця тема дійсно дуже, дуже і мене вона, знаєте, так чіпляє, бо зараз вона просто дуже актуальна для наших військових, для наших хлопців, бо в Україні вона не розвинена і нам потрібно її впроваджувати в життя. Взагалі, що таке остеоінтеграція? Це таки, така методика, якщо, знаєте, мовою науки казати, то це таке пряме структурно-функціональне з'єднання між живою кісткою, да, та імплантом. Але якщо ми будемо казати більш просто, то це з'єднання е, ноги або руки, тобто тої частини, яка відсутня е, в людини, з протезом, але не так звичайно, як це робиться, ну, як ми все, всі привикли до цього. Так, коли такий надягається культіприйомник, він з, надягається як чехол на культю, на куксу. Так? А це повне пряме з'єднання. Тобто це робиться продовження рідної кінцівки, будь то нога, будь то рука. І це з'єднання, воно максимально продовжує, максимально функціональне, вона навантажує, наприклад, якщо ми будемо казати про ногу, навантажує не за рахунок того, що збоку на м'які тканини йде, вся вага пересувається, а за, як в, в рідному організмі було, да, вся нагрузка йде на пряму кістку. Тому цей метод саме зараз в сучасному світі дуже набуває широкої популярності. Він досить новий. Вперше його застосували в дев'яностому році в Швеції, якщо не помиляюсь, і звідти з Європи все це пішло. Зараз це і Швеція, і Нідерланди, і Австралія, Німеччина. Це ті країни, які його впроваджують максимально активно, бо це дає максимальну активність, ну, пацієнтам. Так, в Європі не так багато людей зараз втрачають кінцівки, тому взагалі це не дуже широко і не дуже популярно, ми це не дуже з вами це бачили раніше, але в Україні протезування зараз знаходиться, мабуть, на перших, на першому місці серед європейських країн. Тому в нас, ми в Україні будемо мати, мати найбільший досвід з цієї процедури.
Чому вона так мало відома в Україні ще?
Майже всі європейські країни західноєвропейські, вони вже цю методику поширили в себе в країнах, вони її застосовують. І це, по-перше, це Швеція і Нідерланди. Це, мабуть, такі лідери е, серед усіх. Е, далі йде там і Німеччина, і е, Чехія, і Франція. Але і не, не лише на європейському континенті це застосовується, і в Австралії, і в Сполучених Штатах Америки це ж також е, застосовується і використовується. Але ми зараз з вами, да, там, займаємось тим, що переймаємо опит з європейських країн, з європейських лікарень. Чому в Європі це поширено? Бо вони це винайшли, вони це застосовували, да, там всі технології розвиваються або в Штатах, або в Європі. Це ті країни, які є лідерами в нових сучасних технологіях в будь-в чому. Мабуть, якщо там не мікроелектроніка якась на Малайзії. Тому це так. В Україні взагалі це не було відомо, бо в якийсь час у нас не було протезування цивілізованого зовсім. Зараз в Україні воно поширене. Зараз буде поширено, зараз будемо впроваджувати, зараз будемо робити. В Україні робляться перші кроки з цього плану, з цієї технології по її впровадженню.
Костянтин Миколайович, які спеціалісти проводять цю процедуру остеоінтеграції і е, які етапи в неї є?
Давайте так.
Вибачте, що перебиваю, до кого просто пацієнту звернутися, коли в нього є потреба в остеоінтеграції, первинна консультація в кого?
Взагалі потрібно приходити до свого протезиста. До свого протезиста або в протезний центр, який може надати допомогу з е, будь-яких питань протезування. Бо вирішувати, чи треба остеоінтеграція, чи не треба, буде е, потрібно це робити в центрі протезному. Треба дізнатися, чи робить цей протезний центр взагалі остеоінтеграцію, чи ні, це вже інше діло. Да? Але в нас в Україні потрохи з'являються центри, які роблять е, остеоінтеграцію. І треба, якщо володіють цією методикою в центрі, то вже під пацієнта будуть зважувати, да, який кращий метод підібрати для пацієнта. Бо в кожної методики є свої і плюси, і мінуси, є свої показання і протипоказання. В світі взагалі не так багато поки виповнено, досі виконано цих процедур, да, там декілька тисяч процедур виконано, бо в світі не, в європейському світі не так багато було є травм, да, а цей метод частіше за все використовується після травматичної ампутації. А в наших хлопців, в українських, які воюють, частіше за все ампутації саме травматичні. Тобто в світі найбільш часті ампутації за рахунок якихось захворювань, захворювань, таких як, наприклад, цукровий діабет, якась патологія судин, пов'язана з цукровим діабетом частіше за все, то цим пацієнтам ця методика не застосовується. А ось пацієнтам, які активні, якраз там досить там, там, в активному віці перебувають і мають травматичну ампутацію, це можна застосовувати. Тому вперше приходимо до свого протезного центру або до любого іншого, або по декілька центрів можна пройтись і там дізнатись, поспілкуватись з протезними центрами, задати всі питання, да, і вже відтуди вирішувати, який протез саме потрібен е, тобі. І пацієнту повинні розповісти, е, в чому переваги одного, в чому переваги іншого. Може, зараз з вами трошки про це і побалакаємо.
А який спеціаліст виконує операцію по імплантуванню імпланту в кістку?
Це операція, це операція травматологічна. Лікар-ортопед-травматолог, який має досвід в операціях таких, він використовує. Операція принципово не є чимось досить новим. Тобто це не буде якийсь там ортопед-травматолог, який там має невеликий досвід. Бо той ортопед-травматолог, який робить операції на кістках, на, по заміні суглобів, то той ортопед-травматолог робить таку операцію, ну, який пройшов якісь курси по остеоінтеграції. Тому е, там немає різниці, е, для, чи заміна сустава йде, да, там і в кістку вживляється імплант, чи йде заміна не сустава, а нижня частина вже буде не сустав, а буде кінцівка штучна. Тому саму операцію по інтегруванню імпланту робить ортопед-травматолог. Після загоєння рани пацієнт йде до свого протезиста, який під'єднує і підлаштовує протез до цього вузла, який з'єднується.
А який проміжок часу потрібен після від операції до встановлення протезу?
Якщо це стандартна ситуація, то десь два тижні, як загоюються рани після імплантації штучного з'єднання.
А яка різниця між остеоінтегрованим протезом і протезом з куксоприймачем? Чи є е, якісь е, це до, ну, різниці в догляді за цими видами протезування?
Так, безумовно є. Безумовно, в кожного свої переваги або, там, або недоліки. З одного боку, протез з остеоінтеграцією, він, ну, дуже класний за рахунок того, що він є, ще раз повторюсь, мабуть, але це продовження своєї кінцівки. Нема е, зовнішнього сапога, да, якщо ми можемо це так назвати, куксоприймач, да, нічого не розширює е, куксу, е, вона не знаходиться в якомусь чехлі. Да, це м, протез продовжує кістку, нагрузка йде таким шляхом, як це було до операції, да, тобто як продовження своєї рідної кістки, своєї рідної кінцівки.
Але е, встановлення штучного імпланту до кістки, да, який виходить назовні, має свій таку зону контакту зі шкірою. Тобто цю зону контакту зі шкірою треба доглядати. Тобто імплан, імплантація е, з'єднання до кістки, да, треба, ну, вона потребує догляду. Догляду, обробки, ну, це така звичайна гігієна. Це не щось там надзвичайне, це не потребує якихось там спеціальних там медикаментів або е, приладів. Просто звичайна гігієна. В пацієнтів, в яких є куксоприймач, в них інше, їм не потрібно, в них немає, да, якогось отвора, там, де з'єднується металева частина з кісткою, але в них є свої проблеми, тому що людина, яка носить куксоприймач, вона теж його не може постійно носити.
Угу.
Нога, знаходячись, кукса, давайте там, ну, частіше просто ми кажемо на, да, якихось прикладах ноги, знаходячись в цьому куксоприймачі, нога пітніє, нога е, отримує якісь подразнення, да, там, натертя, ерозії і дуже багато шкірних проблем. І коли, наприклад, в пацієнта виникає така ситуація, то він не може одягнути куксоприймач, і він вимушений сидіти без протеза, доглядати зі, за шкірою о, своєї кукси, да, лікувати її, і він не може отримати протез. Люба людина, яка має куксоприймач, вона не може <clears throat> двадцять чотири на сім бути з цим протезом, бо його потрібно періодично знімати. Ми не можемо, о, ніхто з нас, наша шкіра не е, так е, не може знаходитись весь час е, в закритому якомусь, умовно, там, давайте, там, целофановому пакеті, да? Або в куксоприймачі, або в якомусь такому недихаючому сапогу. А якщо ми з вами е, просто уявимо собі, що це літо і це жарко, да, і вона там ще може спітніти, то це, ну, багато проблем доставляє до, до цього. А якщо пацієнт е, має остеоінтеграцію, і то його шкіра, звичайна, відкрита назовні, він ходить, вона може бути на повітрі, на сонці, вона не пітніє, тобто немає такої проблеми.
Будь ласка, а якщо в пацієнта остеофіти, можна встановлювати е, імплант методом остеоінтеграції?
Цей метод і був винайден для того, щоб якось боротися з проблемами тими, які виникають у пацієнтів, які носять куксоприймачі. І остеофіти – це та сама проблема, яка частіше за все є, мабуть, там первинною, яка не дає можливості застосовувати куксоприймач. Давайте, може, глядачам трошки пояснимо, що таке остеофіти. Це такі розростання на кістці, да, на, на тій частині кістки, яка залишилась, на кінцевій частині кістки. І якщо зверху ця кістка покрита шкірою або там невеликим слоєм м'язу, при натисканні на куксоприймач, а вся вага лягає на куксоприймач, воно в одному в, якихось, в якомусь точечному місці може дуже тиснути і давати дуже великий біль, а і навіть може давати м, якісь проліжні, які виникають. Тому е, саме з остеофітами це вирішення проблеми. Якщо в пацієнта є така проблема, остеоінтеграція, і вона вирішена. Пацієнт може активно рухатись, бути активним в житті своєму.
Костянтин Миколайович, ще є питання. Скажіть, які є навантаження, ну, максимальна вага, яку може витримати протез за методом остеоінтеграції, тому що він вживлюється в кістку, кажуть, що вони ламаються. Такі пацієнти, наприклад, з ожирінням можуть стати на такий протез, чи як їм бути в такому випадку, якщо вони хочуть встановити протез остеоінтеграційний?
Взагалі, на будь-який протез, чим більше вага в людини, тим тяжче ходити на протезі, якщо ми кажемо це про протез ноги. Тому всі протези мають обмеження. І так само і при остеоінтеграції обмеження на кістку, обмеження на протез, там, в середньому, в умовному, да, там, середньостатистичної людини становить десь приблизно сто-сто десять кілограмів. Але не треба при будь-якому виді протезу мати зайву вагу, бо це досить багато проблем складає. Тому в, зараз в світі, ну, в Європі, в тому центрі навіть, де я був, пацієнтам, які мають зайву вагу з відсутністю кінцівки, роблять баріатричні операції для того, щоб вага пацієнта прийшла до норми і вони могли бути активними. Бо дійсно в пацієнтів з відсутністю нижньої кінцівки рухлива активність вона зменшена, да, людина менше, менш активна фізично, і іноді людина набирає вагу. Тому є рішення цього, цього питання. Це стосується не лише остеоінтеграції, взагалі за звичайними протезами пацієнтам, якщо в них там є зайва вага, їм тяжко ходити, це вирішення проблеми.
А скільки часу потрібно для того, щоб зробити баріатричну операцію, щоб людина могла, якщо в неї дуже велика і зайва вага, стати на протез?
Тут не треба якийсь додатковий, додатковий час, бо е, в нас є пацієнти, які з протезами, вже з протезами, да, які набрали вагу там, під час життя, там, маючи протез, і їх оперуємо. Да? Тобто це паралельні процеси, які, тобто, якщо є в людини є проблема, ну, робиться операція, і пацієнт може після операції з наступного дня займатися підбором е, собі там, протеза. Ну, а якщо там потрібно, може там декілька місяців витримати, коли вага його там зменшиться, якщо в даний час неможливо ставити цей протез. Після того, як вага там стабілізується, можна вже спілкуватись з лікарем, про, з протезистом і з ортопедом про встановлення остеоінтеграції або там виконання звичайного протезу.
Вам велике. А коли в Запоріжжі у нас з'явиться а, така технологія та метод остеоінтеграції?
Наразі ми підписали договір з клінікою в Нідерландах, яка є найбільшим, одним з найбільших протезних центрів Європи, яка застосовує остеоінтеграцію. І ми з ними домовились про те, що наразі перших пацієнтів ми можемо відправляти в Нідерланди, да, з нашими лікарями для того, щоб вони там перекопіювали, да, там, передали цю технологію, да, тобто все зрозуміло, як це, да, але треба все ж таки пройти там курс навчання і тоді отримати можливість вже застосовувати це тут на практиці.
Перейняли, да.
Тобто з нашими лікарями, з нашими протезистами, з нашими ортопедами-хірургами можна зараз це зробити в Нідерландах, а в найближчому часі плануємо робити це тут у нас в Україні.
Якщо у вас залишились якісь питання, можете їм задавати нам в коментарях, ми обов'язково на них відповімо. Дякую вам велике, до нових зустрічей!
Всім теж дякую.